Свіжі новини сьогоднішнього дня. Хороші новини. З вами Олександр Кожухівський. Ситуація на кордоні з Польщею, демобілізація строковиків, новий контрнаступ України у 2024 році, підвищення пенсій. Детально у цьому відео. Україна у 2024 році планує не лише оборонятися, але й готувати новий контрнаступ, повідомив Зеленський. Оборонятися — завдання номер один, продовжувати нашу успішну історію на Чорному морі. Ми будемо робити це. Я не буду вдаватися в деталі, але вони, росіяни, отримають сюрпризи. Південь важливий, захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдатів, теж дуже важливий. І, звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію. Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти. Це залежить від багатьох речей. Звільнення Залужного та ключового керівництва ЗСУ – це не зміна курсу країни, це перезавантаження, перебудова військового менеджменту, чого довго не було. Зеленський. Головні тези. Трамп не зможе закінчити війну в Україні за 24 години, як всім обіцяє. Зеленський запропонував Трампу приїхати на передову, де той все пояснить, як планує закінчити війну. Україні потрібна допомога Заходу, щоб збільшити виробництво зброї, підтримувати оборону та економіку. Третє. Зеленський вважає, що переміг би вибори, якби вони відбулися. Але запитання: президент же казав, що на другий срок не піде. Пишіть свої думки в коментарях, будь ласка. Четверте. Про замахи на життя. Президент заявив, що після п'ятої спроби це мені зараз не цікаво. П'яте. Коли завершиться війна? Зеленський відповів, що світ насправді не готовий до того, що Путін зможе втратити свою владу. Світ боїться змін в Російській Федерації. Шосте. Путін перетнув усі червоні лінії, він спробує знищити НАТО, він загроза для всіх. Коли світ це зрозуміє, війна закінчиться. Готуємо чіткі кроки та конкретні пропозиції. Шмигаль про блокаду польського кордону. З польською стороною плануємо провести прагматичний діалог і готові до розумних компромісів. Також сьогодні уряд прийме рішення про відкриття нового пункту пропуску на кордоні з Угорщиною. Це пункт пропуску буде працювати для пасажирських автомобілів, і це допоможе зменшити черги та прискорить перетин кордону для громадян. Крім того, буде розширена робота ще одного пункту пропуску на кордоні з Угорщиною. Тепер ним зможуть виїжджати порожні фури без обмежень по вазі. Парламент схвалив законопроект 11035 щодо демобілізації строковиків. Одразу за основу та в цілому за 319 депутатів. Документ передбачає, що військові, строк служби яких закінчився під час воєнного стану та був продовжений понад встановлені сроки, звільняються з військової служби в запас у строки, визначені указом президента України. Індексація пенсій. Шмигаль розповів, кого торкнеться підвищення. В Україні з 1 березня відбудеться індексація пенсій. Пенсії буде підвищено майже на 8%. Середній розмір підвищення складе 322 гривні, а середня пенсія зросте до 5717 гривень. Індексація торкнеться, зокрема, 9,5 мільйонів цивільних пенсіонерів, майже 600 тисяч пенсіонерів силових відомств, близько 100 тисяч чорнобильців. Крім того, з 1 квітня буде автоматичний перерахунок пенсій для 654 тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу.
Байден оголосив про запровадження понад 500 санкцій проти Російської Федерації та нові експортні обмеження проти майже 100 організацій. Україна і Данія підписали угоду про гарантії безпеки. Данія – перша країна, що не є членом Групи Семи, з якою уклали подібну угоду. Країни ЄС хочуть зібрати 1,5 мільярди для забезпечення України снарядами для артилерії. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1000 живої сили, 3 танки, 37 ББМ, 49 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 32 БПЛА та 45 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.